Друзі, на нашу думку, найкраще, що можна зробити до Дня Незалежності, це запустити новий збір на Збройні Сили України. Бо тільки завдяки хлопцям та дівчатам там ми досі не стали частиною країни 404, її сателітом чи ресурсом, який можна використати. Ми можемо мати різні погляди на певні речі, іноді сваритись та не погоджуватись один з одним. Але є одна річ, яка є аксіомою. Кожен, хто вважає себе українцем, має підтримувати Сили оборони України. На будь-якому рівні, де б ви не були. Тому сьогодні у вас є прекрасна можливість підтримати збір для наших друзів з першої ШП імені Дмитра Коцюбайла да Вінчі. Я пишаюсь жити в один час з такими людьми. Щаслива бути знайомою з ними і хоча б трошки робити свій внесок в їхню роботу. Тому сьогодні ми відкриваємо банку з метою зібрати 100 тисяч гривень, а розігрувати будемо яскраво жовті Doxa Sub 200 – прекрасний меч до кольорів прапору України. Умови розіграшу, як завжди. Зробити донат від 300 гривень на банку у шапці профілю Instagram та описі до відео в YouTube. Кожні 300 гривень – це один шанс виграти. Не забудьте вказати свої контакти в коментарях до переказу, щоб ми змогли вас знайти, якщо саме ви станете переможцем. Збір триватиме, поки не зберемо необхідну суму. Дуже і дуже вдячні за підтримку грошиками та репостами в соцмережах. Слава Україні! Всім привіт! З вами Юля на YouTube-каналі THEWATCH. Дякую всім за вподобайки до наших випусків. Нагадую, що ми формуємо донати з ваших вподобайок. Кожна коштує нам 10 гривень. Але грошики йдуть на Сили оборони України, тому ми раді за таке платити, а ви, будь ласка, не забувайте лайкати. Перш ніж перейти до нашого випуску, хочу трохи поділитися з вами мотивами, через які я вирішила зробити сьогоднішнє відео. Отже, з самого початку THEWATCH, як компанії, ми були змушені працювати з різного роду стереотипами, як годинниковими, так і бізнесовими. Насправді, з деякими ми стикаємось і зараз. Типу, що традиційні наручні годинники нікому не потрібні. На противагу скажу, що якби це було так, то THEWATCH би вже припинив існування. Така сама історія з механікою. Нащо вона, коли є кварц, смартвоч і так далі. До речі, якось в коментарях до нашого відео до порівняння смартвоч та механіки запропонували додати микрохвильову піч, бо ж там теж час відображається. Можливо, це звучить трошки грубо, але дійсно в цьому щось є. Серед фундаментальних штук, з якими ми теж працювали і працюємо зараз, є репутація годинників. Досі вирує якийсь такий міф, що годинники – це якийсь такий атрибут затятого корупціонера, який не знає, на що витрачати гроші і тому зливає кеш в годинники. І тут теж нема попадання в ціль. Наші клієнти, з багатьма з яких ми вже дружимо і знаємо не перший день, є власниками бізнесів, класними фахівцями в своїх нішах, крутими тату-майстрами, лікарями і так далі.
До речі, дуже багато військових також захоплюються годинниками. І нам дуже-дуже приємно, що годинники дарують їм класні емоції в різних і складних умовах, в яких вони перебувають постійно. Суть в тому, що це абсолютно різні чудові люди, і всіх їх поєднує любов до годинників в комплексі. Їхнього бекграунду, естетики, настрою, що вони створюють, всього такого, чого не виміриш грошима, розумієте? Тож протягом нашого шляху ми пробуємо різними способами ці такі міфи, стереотипи та упередження розбирати і, як мінімум, намагаємось показати інший кут зору на певні речі. Тому сьогодні я хочу розказати про Sellita, швейцарську фабрику виробництва механізмів. Попри те, що її калібри використовує багато брендів різного цінового діапазону, існує таке трошки зневажливе відношення до Sellita, що це просто клони ETA і так далі. Доля правди в цьому є, але пропоную послухати, чого досягла компанія і, можливо, ваше ставлення до неї стане більш об'єктивним. Бо Sellita пройшла шлях від звичайного виробника механізмів ETA до незамінної складової швейцарської промисловості. Щоб ви розуміли, Sellita є другим за величиною виробником механізмів у Швейцарії. Хто є першим, ви і так здогадалися. Sellita заснував в 1950 році пан П'єр Гранжан. Він купував деталі та збирав механізми, а також виробляв годинники, які потім продавали інші годинникові компанії. Згодом Sellita стала одним з партнерів ETA у складанні її найбільш відомого механізму 2824. Буквально мільйони калібрів 2824 пройшли через двері Sellita. Цікаво, що на початку цієї співпраці механічні калібри не були суперпопулярними в продажах як окремий товар, але обсяг продажів складав приблизно 100 тисяч калібрів на місяць. Однак це партнерство припинилось в 1990 році, коли ETA також почала збирати власні механізми. Раніше Sellita постачала механізми багатьом брендам Swatch Group, а також іншим компаніям. Тепер ETA не тільки виготовляла деталі, а ще й збирала механізми. Тобто, по факту, стала конкурентом свого колишнього бізнес-партнера. В серпні 2002 року ETA, що входить до складу Swatch Group, оголосила, що з 1 січня 2003 року вона скоротить поставки ебош, а з 1 січня 2006 повністю припинить їх і буде постачати тільки готові механізми. Пізніше з'ясувалось, що ETA взагалі не буде постачати механізми за винятком випадків, коли це буде узгоджено обома сторонами. Під прицілом цього рішення опинилась низка швейцарських компаній, що спеціалізувалися на складанні механізмів з ескізів, найбільшою з яких була Sellita. У найгіршому випадку під загрозою опинилось понад 750 робочих місць у сегменті виробництва механізмів із компонентів сторонніх виробників. Довгий час по цьому рішенню тривала боротьба, був залучений швейцарський антимонопольний орган Комко.
Там була така епопея, що не дай Боже. Якщо вам цікаво дізнатися цю історію, бо сьогодні ми її розповідати не будемо, напишіть в коментарях. У підсумку, не маючи іншого вибору, купа брендів та груп зробили те, на що сподівався Ніколас Хайек. Вони інвестували у власні засоби виробництва, що спричинило кардинальні зміни в галузі. Пан Хайек не церемонився у висловах і казав прямо, що ETA перетворилась на супермаркет, куди конкуренти Swatch Group приходили і наповнювали свої візки. І, в принципі, в чому він не правий. Цікаво, що креслення цих калібрів були у відкритому доступі та належали годинниковій індустрії, а не Swatch Group. Тобто, кожен бренд мав можливість їх використовувати та виробляти власні механізми. Але ризик в тому, що брендам потрібно було не просто почати виробляти калібри у великих кількостях, а ще й забезпечити стабільну якість і конкурентну ціну. Для Sellita, хоч вона і працювала з калібрами ETA, це була величезна авантюра. Тому що бренди, які раніше використовували механізми ETA, вимагали гарантії того, що калібри Sellita будуть ідентичними більшою мірою з економічних причин. Бо вони хотіли зберегти свої годинники та колекції, розроблені для механізму з певними вимірами. Нова реальність поставила існування Sellita під питання. Але замість того, щоб зникнути, вона стала одним з головних гравців у галузі виробництва механічних калібрів Swiss Made, випускаючи понад 1,5 мільйони механізмів на рік. В цій надзвичайній історії величезну роль зіграв пан Мігель Гарсія, єдиний власник, президент та генеральний директор Sellita, який купив її у засновника П'єра Гранжана в 2003 році. Маю трошки про нього розказати, бо його історія життя і кар'єри дійсно вражає. Отже, Мігель Гарсія захворів на поліомієліт в 6 місяців і був ще маленьким хлопчиком, коли в 1971 році приїхав до Швейцарії з батьками для чергової операції. Він залишив школу в ранньому віці і приєднався до Селіти в 1987 році. Почав просто з позиції офісного помічника, але досить швидко піднявся по кар'єрних сходах. В 1997 році його підвищили до генерального директора, а у 2003-му він викупив компанію. Це шлях, який проходять небагато хто в годинниковій індустрії і який надав йому велику силу характера та рішучість. Протягом наступних 20 років Мігель Гарсія взявся за трансформацію Sellita і перетворив її на потужного гравця швейцарської годинникової індустрії. Пан Гарсія каже, що певною мірою рішення Swatch Group переписало історію і звільнило місце для Sellita вже в новій якості. Ось вам декілька фактів для розуміння трансформації Sellita. З 1970 року все, що робила Sellita, це збирала креслення. До 2013 року Sellita не мала жодних виробничих потужностей. У 2014 році компанія налічувала 250 співробітників. Зараз Sellita працює понад 800 людей. Просто подумайте над масштабністю задачі – повністю замінити ETA як постачальника доступних якісних механічних калібрів. Тоді в Sellita не виробляли механізми. Зараз компанія є повноцінним виробником і, чесно кажучи, мені складно уявити існування ніші мікробрендів без Sellita.
Хоча не забуваємо, що багато з них також використовують різні версії Miyota від Citizen чи NH35 від Seiko. Звичайно, все це сталося не за один день. Першим кроком було розроблення та запуск виробництва власних механізмів Sellita всього за 12 місяців. Ці клони механізмів ETA завдяки ідентичним формам могли замінити основні калібри Swatch Group 2824, 2892 або ж відомий хронограф Valjoux 7750. Однією з переваг цих універсальних калібрів, крім взаємозамінності, є те, що їх може обслуговувати будь-який годинникар у будь-якій точці світу, який має досвід роботи з механізмами ETA. Мігель Гарсія та його команда не зупинились на цьому. Вони взяли ці універсальні механізми і вдосконалили їх, наприклад, збільшивши запас ходу зі стандартних 42 годин до 56, або додавши ускладнення до механізму хронографа, який вони отримали на основі ETA. Першим механізмом Sellita став механічний калібр SW200. Ціна на механізм була вражаюче низькою. Дехто навіть казав, що це пов'язано з китайськими деталями, які Sellita використовувала в калібрі. Але це не зовсім так. 98% деталей, які Sellita використовувала та досі використовує, виробляються у Швейцарії. Я не буду ідеалізувати Sellita. Їхні перші механізми точно не були ідеальними. І SW200 мав деякі технічні проблеми, які потребували вирішення. Їм довелось копати глибше і відшукати кореневі проблеми. Але поточний статус Sellita показує нам, що вони це зробили і досягли успіху. І якщо спочатку бренди хотіли суто взаємозамінні калібри без усіляких допфішок, то зараз Sellita вийшла за межі типових механізмів і виробляє власні калібри, які не відповідають стандартним розмірам. Також Sellita розробила варіанти механізмів для високого сегмента ринку. На сьогодні Sellita має 15 сімейств механічних калібрів від SW100, що є меншим за розміром аналогом SW200, який встановлюють жіночі годинники, до SW1000, ультратонкого калібру товщиною лише 3,9 мм. Всі варіанти калібрів можна подивитись на сайті. Також для зручності є поділ за функціоналом механізмів. Так як Sellita SW200 є найбільш розповсюдженим калібром, розкажу трошки про нього. SW200 використовує купа брендів: Tudor, Oris, Doxa, Formex, Tag Heuer, Raymond Weil, Frederique Constant, Maurice Lacroix, Baume Mercier, і це тільки невелика частина. Стандартна версія – це механізм з трьома стрілками, з автопідзаводом та індикацією дати. Але її також можна замовити у версії без дати, і там, відповідно, немає третьої позиції заводної головки. Загалом існує 21 конфігурація сімейства SW200 безпосередньо від Sellita, кожна з яких має різні ускладнення та декоративні елементи, наприклад, Open Heart або повна скелетонізація. Ви можете зустріти запас ходу на 6 годині в SW270, Або ж цілий набір опцій: дата, індикатор фаз місяця та індикатор день-ніч в калібрі SW285. Крім того, сімейство SW210 включає 16 версій, заснованих на тій самій архітектурі, але з ручним заводом, що ще більше зменшує розмір механізму. Якщо виробник бажає, щоб SW200 помістився у більший годинник, то є сімейство SW400. Це той самий механізм, але збільшений. До речі, є гарні новини. У 2024 році пан Мігель анонсував колосальний апгрейд SW200, де ключовим буде збільшення запасу ходу до 65 годин. Правда, вже середина року і поки що презентації нема. Проте, хто знає, може, щось оголосять на Geneva Watch Days у вересні. Побачимо. З нульової виробничої потужності Sellita досягла високого рівня вертикальної інтеграції, завдяки чому зараз виробляє деякі власні регулюючі органи, спускові механізми, балансири і навіть балансові пружини. Компанія співпрацює з мережею з понад сотні постачальників, переважно Парк Журасьєн, одночасно об'єднуючи низку дочірніх компаній. Однією з них є Гурофа в Гласхюте в Німеччині, де виробляють латунні плати та мости. Helios – ще одна така компанія, що спеціалізується на мікротокарній обробці, вона розташована у Швейцарії. Технікор в Лебрюлі працює над декоруванням та гальванічним покриттям, а Tiles надає послуги з дизайну годинників. Трошки окремо стоїть фабрика AMT, яка базується в Гранчі в Швейцарії та розробляє передові технологічні рішення для висококласних механізмів. Тут ідея полягає в тому, щоб конкурувати з такими виробниками, як Enissim, які створюють механізми для Tudor, або La Joux-Perret, які наразі є частиною концерну Citizen і роблять калібри, наприклад, для Frederique Constant. Мануфактура AMT розробляє та виробляє механізми для сторонніх брендів, які хочуть мати власний дизайн та специфікації, а не готові механізми, що використовуються кількома брендами. Одним з публічно розкритих проєктів мануфактури AMT є TAG Heuer TH3120 з частотою 4 Гц, запасом ходу на 80 годин, 30 каменями та подвійним кульковим підшипником. І це точно не один такий приклад. AMT розробляє специфічні продукти на основі існуючого базового механізму, причому мінімум 50 тисяч одиниць на продукт замовника, і надає технічні рішення високого рівня. Окрім роботи за специфікаціями брендів, AMT розробляє оригінальні продукти, які потім пропонує обраним замовникам. При цьому Sellita також працює з меншими брендами і може виконувати маленькі замовлення від 50 штук, але тільки для компаній. Фізичним особам продукція не продається. Що можна сказати у підсумку? Історія Sellita є типовим прикладом кардинальних змін, які трансформували швейцарське годинникове виробництво, коли Swatch Group оголосила про припинення поставок своїх механізмів. Так, Sellita мала досвід та експертизу і, відповідно, шанси на те, щоб вирулити. Але ситуація насправді була дуже складною. Терміни, які оголосили Swatch Group, були короткими, а задача досягнути притомної якості калібрів доволі амбіційною.
Мені здається, шанси на успіх були 50 на 50. Проте ця історія отримала свій хеппі-енд. Не буквально, звісно, бо справи у Sellita йдуть добре і мови про кінець взагалі-то немає. Наразі Sellita – це процвітаючий бізнес, що має комплекс виробництв, які розробляють і виробляють власні серії надійних адаптованих механізмів і мають купу клієнтів різного цінового сегмента. Тому, друзі, не будьте занадто скептичними до Sellita. По факту, компанія вирішила суттєві проблеми багатьох брендів, які роками покладались на ETA і могли залишитись у розбитого корита після сенсаційного рішення Swatch Group. Ну а на цьому все. Сподіваюсь, що я трохи розширила ваше сприйняття калібрів Sellita. Ну а якщо ні, то мені двійка в щоденник. Значить, погано підготувалась. Але я все-таки сподіваюся на приємні коментарі під цим випуском. Дякую, що додивились до кінця і до зустрічі! Па-па!